Друзі, усім привіт! Ви на каналі ЗОЖ Терапія. Мене звати Максим Соловйов, я ведучий цього каналу, і сьогодні буде дуже е, прикольний відос. І е, перед тим, як перейти до теми, хоча ви її всі бачите зараз на екрані, я хочу сказати, що взагалі мене спонукало, да? Спонукало записати такий відеоролик і почати записувати. Взагалі це буде цикл відеороликів, в яких ми будемо обговорювати необхідні там базові речі, які допоможуть нам стати здоровими, нормалізувати вагу без будь-яких загонів по типу там кетодієт, інтервальних голодувань, палеодієт, дробного харчування, демонізації продуктів і так далі. І сьогодні наш перший випуск і тема, як ви вже бачите, навіщо потрібна їжа. Постановка взагалі питання, навіщо потрібна їжа, може викликати у вас усмішку. Ну, в мене трошечки викликає. Проте відповідь на це питання можна дати, виходячи з різних аспектів нашого, нашого життя. Ось, якщо ми відкриємо посібник із сімейного харчування, що це взагалі, що це взагалі таке? Це організація, сільськогосподарська організація, яка займається, взагалі її завданням є там боротьба з голодом. Ось. І там ми можемо побачити таке визначення. Їжа – це те, що забезпечує живі організми поживними речовинами. А що таке взагалі поживні речовини? Це речовини, які забезпечують енергію для активності, росту та функціонування організму, типа дихання, перетравлення їжі, там, збереження тепла. І друге – це матеріалами для зростання та відновлення організму, а також там, для підтримки здоров'я імунної системи. Якщо там, там з другою частиною, да, ми цього визначення все більш-менш зрозуміло, можна легко уявити, як зростають наші волосся, як зростають наші нігті. Якщо там ви десь спіткнулись, впали ненароком, головне, щоб не набут... Погані шутки. Подряпали десь колінце, у нас в будь-якому випадку буде відновлюватись там шкіряний покров, чи покрів, покров, покрів. Тобто ми практично бачимо, як наш організм використовує їжу як будівельний матеріал. Але якщо казати там за першу частину, то виникають невеликі складнощі. Ось перша частина – це енергія для активності, росту та там функціонування взагалі організму. Чому, друзі? Тому що у більшості людей слово енергія, вона визиває якісь такі недопорозуміння. Починають писати «підрахунок енергії не працює», ну і так далі. Я думаю, ви зрозуміли. Тому що слово енергія взагалі викликає непорозуміння. Ми не можемо побачити енергію, до неї доторкнутися, та й взагалі не ясно, як вона може використовуватись. І в відосах ми про це будемо говорити в наступних, тому підписуйтесь, не пропускайте, будь ласка. І тут виникає безліч можливостей для там когнитивних Яке класне слово, спотворень, типа чарівних дієт, таємних знань про певні продукти, ашваганда, це best of the best, крижовники, от, ну коротше, якісь магічні продукти, які роблять з вас максимально healthy людей і, і так далі. Взагалі їжа є дуже важливим аспектом нашого соціального життя. Ми починаємо отримувати поживні речовини ще в утробі матері, потім кормління груддю, і навіть перед смертю ми також споживаємо їжу. Їжа міцно інтегрована в наше життя. Існують культури, національні особливості споживання продуктів, якісь сімейні традиції. Більшість свят, там, офігенних, яких веселих та сумних, вони також пов'язані з застіллям. Протягом життя ми дивуємось різним поєднанням смаків, пізнаємо якісь нові офігенні страви, яких дуже багато, рецепти та способи взагалі приготування продуктів. Тому однозначно можна сказати, що їжа – це щось більше, ніж просто там джерело енергії та будівельного матеріалу для нашого організму. Зараз стали популярними ідеї по типу паливного ставлення до їжі, коли будь-який продукт чи страва сприймається виключно як паливо для організму. Але які б розумові пастки ми там собі не вигадували, їжа залишається для нас чимось більшим, ніж паливо, і це нормально. І ми вже точно не зможемо заперечувати той факт, що вона є одним з найдоступніших джерел задоволення. Насолода від їжі – це відчуття взагалі там добробуту, що виникає внаслідок задоволення природного інстинкту. До нього залучені два основні елементи – це емоційна та психологічна напруга, створювана початковим імпульсом чи бажанням та подальшому задоволенню цієї внутрішньої потреби. Таким чином, задоволення від їжі явно відповідає двом основним вимогам життя – це відтворення та підтримання. Але, безумовно, дуже важливо, щоб їжа не ставала вашим єдиним джерелом радості, не витісняла та не заміняла інші аспекти вашого життя. Обов'язково у вас повинні бути якісь хобі, розваги, ви не повинні заїдати стрес їжею і так далі. Повинні бути якісь другі моменти, які будуть допомагати вам з цим працювати. І будемо закінчувати. Ми повинні розуміти, що нездорове харчування створює великий ризик взагалі захворюваності і смертності, ніж там небезпечний секс, вживання алкоголю, там наркотиків, тютюну, тютюну, тютюну разом взагалі узяті. Тому наша задача навчитись робити так, щоб наш раціон був здоровий. А їжі зараз дуже багато, вона дуже смачна, прям дуже смачна. І інколи там втриматись від того, щоб з'їсти щось шкідливе, дуже важко. Але нам потрібно вчитись жити зараз в цьому світі. Ось що я хочу донести в таку, ну, в тому світі, де є велика кількість їжі. І дофіга, вона смачна. Е, і наша задача навчитись балансувати. Тобто Не демонізувати якісь продукти, а робити акцент на, там, умовно, як я вже мільйон разів казав в відосах, там, на продукти там, більш сильні, да, там, на складні вуглеводи, на якісний білок, на те, що ми будемо доїдати овочі, фрукти, може ягоди. І якщо ми будемо там залишати в своєму раціоні двадцять-тридцять відсотків для чогось, умовно, не хелсі, з вами все буде класно. От це потрібно зараз зрозуміти, і в наступних відосах ми будемо про це більш детально говорити та розбиратись. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо вам потрібна допомога нормалізації ваги, нормалізації раціону, звертайтесь за консультацією в інстаграмі Soloveus Coach. Дякую за увагу.